Усім привітики, мої любі! Сьогодні для вас я хотіла би записати таке мотиваційне, таке, знаєте, відео інтенсиву такого внутрішнього, щоб трішки ви могли послухати мене, можливо, щось для себе почерпнути з моєї такої розповіді про своє власне життя, про мої власні інсайди, і трішки наповнитися, знаєте, тої енергії, якої, можливо, вам на даний момент не вистачає, чи ви просто йдете до того, але ще не зрозуміли, як правильно вам діяти в той чи іншій ситуації. Ось тому, мої хороші, поїхали. Іноді для того, щоб, знаєте, прокинутися і почати нам всім діяти, нам дуже необхідний холодний душ, як я його називаю, знаєте, це може бути більш за все така подія в вашому житті, яка призведе до того, що ви втратите ось ту постійну свою рутинне та постійне своє життя, до якого ви звикли. Ви почнете прокидатися, як ми прокидаємося, так ідемо в душ і ми включаємо, якщо включити холодну воду, то спочатку це буде різко, це буде неприємно, так? А поступово ми будемо до нього, до холоду, до холодної водички, що звикати і підлаштовуватися під нові умови, нам буде ставати все комфортніше, все класніше, ми будемо відчувати ось цей, знаєте, заряд, прилив такої несамовитої енергії, всі наші органи, наша шкіра, ми всі будемо збуджуватися, ми знаєте, будемо прокидатися, ми почнемо думати, діяти і йти вперед. Вперед, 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 розвиватися, ні в коєму випадку, знаєте, не деградувати. От іноді <clears throat> нам всім дуже цього не вистачає. Ми звикли, як і всі люди, жити в комфорті. Одноманіття подій, кожен день одне й те ж, рутинне життя. Ви встаєте, йдете на роботу, вдома ті ж самі домашні справи, і ви, як ото знаєте, зацикленість. Іде зацикленість, але роки, ваша енергія, ваша молодість, вона, на жаль, має здатність проходити. Люди всі старішають, життя, воно, знаєте, дуже-дуже швидко розвивається, йде вперед. Наш час на цьому світі він дуже-дуже обмежений, тим більше, якщо не досить таке міцне в нас здоров'я, то варто задуматися, для чого ми живемо і для чого ми витрачаємо свій час кожного дня. І як нам саме зайти в душ, включити ось цю холодну воду і нарешті, нарешті прокинутися, почати діяти. Це варто, так знаєте, усвідомити. І в моєму житті, коли я народила першу свою донечку, у мене, до речі, троє діточок. Так, я, знаєте, ніколи б не могла подумати, коли мені було років 18-19, що в мене колись буде ось така багатодітна родина, і що я сама з чоловіком, в мене гарний чоловік, дай Бог йому здоров'ячка, все добре в нас в сімейному плані, що ми вдвох зможемо Дати їм, знаєте, найкраще, бути з ними щирими і ростити дійсно трьох чудових дітей. Ось, і перший мій такий, знаєте, інсайт стався тоді, коли я зрозуміла, що все, я вже мама, знаєте, в мене є дитина. І чоловік мій, ми жили в Запоріжжі, вимушений був їхати в інше місто для заробітку. То був Київ. Він тут працював, наразі ми в Києві, все ж таки <laughs> переїхали сюди, під Києвом живемо. Ось, і він тоді поїхав просто, знаєте, йому треба було навчатися. Він тоді ще на програміста навчався в Києві. Я залишилася сам на сам з дитинкою, знаєте, маленькою. Я зрозуміла, що саме я, і тільки я, і тільки від мене залежить все, її здоров'я, її самопочуття, що тільки я беру за неї на даний момент. А тоді, коли я залишилась сама, я зрозуміла, що я беру за цю дитинку відповідальність. І саме тоді, коли ми зрозуміємо, що кожен з нас повинен взяти на себе відповідальність, відповідальність за свої дії, відповідальність за своє життя, тоді прийде ось це розуміння, що ми ні на кого не маємо розраховувати. От саме ви і є творцем свого життя. Якщо ви здатні взяти відповідальність за себе, за дітей, які ви приводите в це життя, народжуєте, от розумієте, до 22 років я жила без дитини. І коли вона в мене народилася, і, знаєте, там чоловік допомагав, то я також якби половину тої таку відповідальність перекладала на нього. І тоді, коли я зрозуміла, що все, я сама, і я маю брати на себе всю відповідальність за мою дитину, за її здоров'я, за все на світі, знаєте, тоді от прийшло усвідомлення того, мабуть, дорослішання, що потрібно не розраховувати ні на кого. Треба вставати, робити все самій, добиватись всього самого, знаєте, і ту дитину і нагодувати, і дати їй найкраще, і з нею погуляти, і все. Це, знаєте, такий був для мене як холодний душ в той момент, в мої 22 роки. І ось коли мій чоловік, потім у нас з'явився синочок після 7 років, коли було 7 років старшій моїй донечці. Ось, потім через 2 роки з'являється третя наша дівчинка, наше сонечко, маленька Настюнька. От, і він, тоді у нас була машина, знаєте, я завжди боялася сісти за кермо. Тобто я така людина, <laughs> що поки мене, знаєте, не пхнуть, я не, ну, нічого не, ну, я боюся, я боялася тоді. Зараз я зовсім інша, я дуже змінилася в свої 38 років. Якщо повернути мене в мої 28, навіть 10 років відмотати назад, то я зовсім інша зараз, знаєте, і кожна людина, вона, проходячи кожен етап свого життя, вона дорослішає, вона щось нове впізнає, вона, переступаючи через свої страхи, вона їх переборює, вона вдосконалюється. І це дуже класно, коли ми знаємо, знаєте, ідемо вперед.
а не вниз скатуємося. Ніколи не можна, знаєте, скатуватися вниз, втрачати надію. Надія завжди є. Надія – це ми самі. Поки ми це все самі не усвідомимо, що окрім нас самих нам ніхто не допоможе. І ось іще один як холодний душ, знаєте, для мене, мені дуже хотілося сісти за кермо. Але я також людина, як і багато з нас, я конформістка. Ну, навіщо мені сідати, якщо поруч чоловік, який сідає і везе машину, все, знаєте, відповідальність на ньому. Я боялася брати відповідальність за життя дітей, за своє і сідати за кермо. В принципі, це дуже велика відповідальність. Всі водії, вони через це, знаєте, острах цей <clears throat> проходять, кожен по-своєму. І ось в моєму випадку, коли в мене вже троє діточок, а найменшенька вже в садочок, вона ходила 3 рочки, і було. Мій чоловік знову вимушений їхати на ті ж заробітки з Запоріжжя в інше місто. Він поїхав в Одесу <clears throat> до нашої знайомої робити їй ремонт. І все, і він, ось ключ. А от подружка у мене також сподвигла з нею піти на курси водійські. З першого разу, до речі, я здала теорію водіння. Але, як ви знаєте, щоб здати вождіння, хто здавав, <laughs> зараз я не знаю, як поділіться в коментарях, ви самі здавали чи приплачували. Я все зробила правильно за кермом, повністю я рухалася. Але ось такий попався, знаєте, екзаменатор у мене такий <clears throat> цікавий. Він мене підначував, чого ж ти так далеко стоїш від машини, ще ближче підійдь, ще ближче. Тобто він сам провокував, або зі мною їхав ще хлопчик, також здавав екзамен, і він каже йому, зупиняйся прямо тут, я тобі сказав, що, зупиняйся. І, знаєте, так сказав, що ми всі аж перелякались. Той бідний парубок бере, зупиняється, і що виходить? І він потім, тобі не здача, а чого ти не бачив, що тут, ну, на парковочному такому місці знак інваліда. Ти що, інвалід? Все, вилазь, ти не здав. Ну, тобто настільки, знаєте, він, система прогнивша, що вони всі хочуть грошей, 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 грошей. Тому якщо там просто перед тобою монітор, <coughs> моя пам'ять, мої здібності, моє розуміння, я все правильно відповіла на всі етапи тесту. І все, в мене залік. А от водіння, там, де людина стоїть, і вона провокує тебе на те, щоб ти просто не здав. Там, я не знаю, хто там з нас, всіх людей, ніхто не здав з першого разу. З другого ми вже дізналися, через кого можна передати гроші <clears throat> тому екзаменатору, що все ж таки він нас поставив ту галочку завітну і сказав, що все, ви все здали. І ось другого разу, заплативши енну суму, на той час це було 6 років назад, я заплатила 1000 гривень. І моя подружка стільки ж заплатила, і ми з нею здали з другого разу. От, ну вона там не здала і <clears throat> З першого теорію не здала, а здавала також, приплачувала, там ще був інший тариф за теорію, ще доплачувала вона. Ось, і про що я кажу, відволіклась трішки від <laughs> вождіння, бо так, знаєте, навіяли спогади. Напишіть в коментарях, до речі, хто от тільки що здавав нещодавно на права, чи ви самі здавали власними зусиллями, як вождіння, чи не завалював вас <laughs> екзаменатор. Дуже цікаво, до речі, в мій час, от 6 років назад, то взагалі здати самому вождіння, ну, було нереально, тому що вони всі підв'язані, ось ці, знаєте, між собою. А потім, коли ти в розпачі відходиш, там підказують, а хочете, ось є так канали, щоб заплатити, і вас тоді все буде гарно, вам поставлять галочку, що ви здали. Ну, в мій час так було. І я до того веду, що ось коли у мене є вже мої права, я водійські, так, я можу сісти за кермо. А у мене був <laughs> все одно такий, знаєте, острах. Мене чоловік вивіз просто і сказав, ось тут велика така територія напроти нашого будинку, Амстор напроти. І там велика така площадочка парковочна. Ось, і ми з ним просто на нашій Альмері, Nissan Almera в нас була перша наша машинка, що ми разом з ним купили. Ось, досить така красива, я обирала, до речі, <laughs> не чоловік, він взагалі хотів щось таке більше, знаєте, Mercedes Vito, щось таке. А я хотіла, щоб вона була гарна. І от Nissan Almera, такого сріблястого кольору, 2002 року випуску, була наша перша машина. І тоді він мене привів <laughs> і каже, на, сідай, я буду поруч, я все буду підказувати, не бійся, ти ж вчилась там, ну, я брала десь 12 уроків вождіння для того, щоб здати ж його в МРЕО. Я сідаю за кермо і починаю розуміти, що все, чоловік вже не сидить, знаєте, я коли взялася за кермо, я відчула, що це моя відповідальність, так, я маю навчитися. Це важко, коли ми, знаєте, ми з острахом того, що ну скільки ж машин є, як же ж страшно, і той підрізає, і там цей. І треба усвідомити, що ви можете стати для себе таким мотиватором, якщо ви чогось хочете, ви так само, як і я вам образно кажу, що це руль, це ваша ціль, мета, так, але ви боїтесь. От дійсно, це такий, знаєте, острах, мабуть, я не знаю, як у вас було з вождінням. У мене був острах того, що, не дай Боже, я в когось вріжуся, або, не дай Боже, я не замічу пішохід, який буде йти, там люди, діти вискакують на дорогу. У мене був дуже сильний острах, при тому, що я коли сідала за кермо, позаду було ще двоє малих дітей, ще Аліночка вже була років 10, але <clears throat> двоє кнопіків, які ззаді, знаєте, в автокріслах вони пристьобнуті були.
Але розуміння, що я маю сідати і маю їхати. Ось, і ми їхали, їздили, я вже, знаєте, більш впевненішою була. А у нас ще машина така була цікава, коли переходиш на нейтральну передачу, вона просто в тебе може ось так раз і заглохнути. І треба зрозуміти, що вона заглохла, уявляєте, коли поток машин, знову заводиш її, знову газуєш, знову їдеш. І навіть це мене, знаєте, не зупинило. Потім я трішки піднавчилася, і ось такий прийшов час. Чоловіка немає, я з дітками систематично їздила, ну, по району, знаєте, як воно до школи, до садочку, у нас там така широка траса біля нас. Ось, і я виїжджала на цю трасу, дорога широка, в принципі, зручно було. Єдине, що коли ти виїжджаєш, то в тебе з одного напрямку машини, з іншого, і ще з моста заїжджають також. Тобто три направлення треба було одразу визначити, чи впишешся ти, чи встигнеш ти повернути наліво, щоб їхати туди на садочок, знаєте. Але і з цим я, в принципі, швиденько справилася. І ось коли я з кожним днем набиралася все більше і більше досвіду вождіння, то мені ставало все, знаєте, морально легше, легше. Я потім вже музику включаю, вже відключаю свій острах, я вже знаю свої дії, машинально все заводжу, їду, все добре. І ось, знаєте, такою рушійною силою також <laughs> в моєму житті стало виїхати все ж таки в місто, знаєте, в такий трафік просто, де багато маршруток, автобусів, машин, просто тьма. Коли приїхала з-за кордону моя мамочка, і, знаєте, я ж так собі аналізую, дуже хотілося її побачити, ви знаєте, тут і зараз. А в мене ж також маленька Настуня, їй було, можливо, 2 рочки, 2 з чимось. Це Шунечка також, йому було 5 <laughs> років, малятка зовсім. Ось, і я ось так беру їх, <clears throat> саджу на автокріслошці, молюся Богові, знаєте, і налаштовуюся. І саме це для мене не така рушійна сила, коли ти виходиш зі стану свого повсякденного життя, ось цієї рутини, і ти починаєш робити для себе нові речі, які раніше ти не робив, які ти боявся робити, знаєте, і стати на ту доріжку, піти кудись, знаєте, в нове місце. Чи ось так, як я, сісти за кермо і сказати собі, ти зможеш. Хоча острах був, знаєте, просто нереальний. У мене серце в п'ятах було, я розуміла, який там трафік, це не те, що їздити, знаєте, так, по широкій трасі, там <laughs> де ти можеш зорієнтуватися, але я сказала собі, все, ти зможеш, якісь базові вже навики ти маєш. І ось так, нічого не сказавши нікому, ні мамі, ні бабусі, вони живуть якраз в центрі міста Запоріжжя, а ми на околицях, ось, в районі. І мені треба було їхати, ну, добрячих десь, мабуть, хвилин так, може, 20-25. І я сіла, сказала, все, я їду. І знаєте, ось ця рушійна сила, настільки я хотіла побачити матусю і взяти двох діточок з собою, а маршрутки, це, знаєте, так незручно, тим більше, що ось ключ, вон машина в тебе в дворі, чого ти боїшся? Я сідаю і я наважуюсь на це. І я розумію, коли я їду, знаєте, що я це вже роблю. Що це, в принципі, оті острахи, які я собі там, картини такі, знаєте, себе настроїла, що це страшно, не дай Бог аварія, це потягне стільки коштів, яких у нас, в принципі, на той момент так багато не було, тому що на дітей багато грошей тоді на той час у нас витрачалося. Але я змогла, знаєте, сіла і поїхала. І коли я вже їхала з матусею вже назад, вона з нами також проїхалася назад <clears throat> до нашого будинку. Я зрозуміла, що так, брати відповідальність – це нелегко, дуже нелегко, але коли ти її вже береш, то ти усвідомлюєш, що ти стаєш краще, в тебе відкривається нове життя, нові можливості. Ось, тому, мої любі, я до чого веду, що саме для того, щоб змотивувати себе на активне, правильне життя, іноді ось так нам потрібен такий холодний душ, ось ці події такі в житті, коли ви усвідомите, що відповідальність перекладати вже немає на кого. Відповідальність ви маєте брати лише на себе і розуміти, що наш час дуже швидко спливає у цьому світі, і ви маєте діяти і брати відповідальність за своє життя, за своїх дітей, за свою родину лише на себе, вдосконалюватися, йти вперед. І це так класно, знаєте, коли ти живеш не тільки рутиною і на одному місці, начебто, знаєте, топчешся. І ось я усвідомила третій раз, коли я взялася за створення свого власного каналу, я усвідомила, що він приносить мені тільки багато плюсів, позитиву в тому, що я навчилася гарно, смачно готувати, а позитиву в тому, що я почала більше читати літературу психологічну, це мене дуже також наповнює, знаєте, стимулює. Я почала дивитися такі канали, дуже класнючі, які там дівчата настільки класно розповідають це все, знаєте, і загорілася. Загорілася моя іскра, захотілося і вам також записувати для вас ось такі мотиваційні такі поради, відео такі, щоб ви мене переглядали, можливо, щось для себе таке, знаєте, також. Зрозуміли, що, можливо, в вашому житті відбулися ось такі саме моменти, коли ви зрозуміли, що ваше життя, воно тільки ваше. І не дивіться ні на кого, ні на що. Кожна людина, я вважаю, вона унікальна, вона класнюча. І саме головне, щоб кожна людина зрозуміла це всередині себе, що ми не перевершені, і ви не перевершені. Кожен з нас може принести цьому світові щось своє, щось таке класне, райдужне. І в цій взаємодії, в цих виході цих подій ви будете насолоджуватися життям, відчувати цю радість буття, радість Того, що ви не просто живете, а того, що ви наповнюєте цей світ своїми знаннями, своїми вміннями, своєю роботою, своїм таким, знаєте, ласкою, теплом, душевним, знаєте, спілкуючись з людьми, ви надаєте їм також крила. І багато людей в мене є, подруги, знайомі, з якими я просто можу по телефону навіть поспілкуватися. Це настільки мене, знаєте, заряджає, морально мене, знаєте, підтримує і надає ось такий, знаєте, стимул вставати і сідати, начебто, за кермо свого життя, за кермо своїх мрій і діяти, і їхати вперед, вперед без остраху і з розумінням, що ви це все можете, ви це все потягнете. Головне ось цей бар'єр переступити і все ж таки взяти відповідальність на себе, за своє життя, за свою родину. І бути щасливими, мої хороші. Надіюсь, вам було цікаво мене <laughs> слухати. Пишіть свої коментарики, свої побажання, свої історії життя. Діліться ними зі мною. Для мене це дуже-дуже, так знаєте, класно, цінно, дуже тепло. Я чекаю на ваші коментарі, мої хороші. І до зустрічі тоді в наступних моїх таких і розмовних, і влогових, і фуд-влогових, <laughs> і анекдотичних. Іноді комусь здається, що анекдоти мої чи недотепні, чи не дуже там смішні, але я така, яка є, знаєте. Ось вчора прилетів коментарик, навіщо ви це знімаєте, і взагалі я нікого не осуджую, знаєте, і ті, хто осуджує інших людей за те, що вони роблять, я рахую, що це неправильно. Я людина, я маю своє право на своє самовираження. Якщо для мене здався цей анекдот цікавий, я змогла його зіграти і вам показати, то не треба мене заливати брудом, ось цим, знаєте, навіщо? Навіщо ви несете це все? Виливаєте ось цей негатив? Не робіть цього, будь ласка. Бо кожна людина, і ви маєте право це робити. Звісно, що я те, що вас засуджую, але навіщо просто цим всім, знаєте, негативом? Якщо ти даєш негатив, то він до тебе також, хай не від мене, бо я така людина, знаєте, я його тут взяла, тут поклала, все. Я не беру до себе це все. Воно мені не потрібне, бо я несу, знаєте, свою щирість, своє тепло, свою любов людям. Я всіх люблю, всіх, знаєте, готова обійняти, поділитися добром і теплом моєї душі. І ось це просто, навіщо затравлювати, якщо ви пишете погані слова, все одно це і у вас відкладається десь, знаєте, на психіці, на вашому самопочутті, то не робіть цього. Краще несіть тільки радість, тепло і любов. Якщо вам щось не подобається, ось так взяли, знаєте, поклали все, не треба його чіпати, там, бруд, це все брудом поливати, то все не треба таке робити. Так, добре, щось мене понесло. Всіх люблю, цілую, всіх навіть хейтерів, всім привіт. <laughs> О, дивіться мене і будемо тримати з вами зв'язочок. Удачі вам у всьому і не бійтеся сідати за кермо власного життя. Бо тільки ви це можете зробити. За вас це ніхто не зробить. Будьте впевнені, що відповідальність брати це страшно в перший раз, а потім ви зрозумієте, що це круто і класно, і ви будете рухатися вперед до здійснення власних мрій.